Ви коли-небудь задумувались, скільки потрібно грошей, щоб купити абсолютно всі автомобілі зі всіх автосалонів в Ukraine GTA? Розпочнемо з першого економ-автосалону, де у нас продаються Запорожець, Таврія, Ланос та інші. Щоб купити всі автомобілі, потрібно 4 мільйона 747 тисяч гривень. Середній автосалон, де дуже багато автомобілів від Renault Duster до BMW. Вибір авто і їх кількість вражає. Щоб купити всі ці автомобілі, потрібно 41 мільйон 768 тисяч гривень. Преміум автосалон. Тут багато електрокарів. Також є преміум джип Chery Tiggo, Tesla, Бехі, Audi та інші. Щоб купити всі авто, потрібно 160 мільйонів 982 тисячі гривень. І саме цікаве — це люкс автосалон, де тільки один автомобіль Rolls Phantom коштує 95 мільйонів. Також є Bugatti, McLaren M8 та інші. Щоб купити весь автосалон, потрібно 485 мільйонів гривень. Пиши в коментарі, яке авто в грі у тебе.